Вітаю вас, друзі! Сьогодні у нас нас, наступний насос на огляді. Це Aqua Pump ві кю ді два з половиною кіловати з ножем та подрібнювачем. Розпаковуємо насос, як бачите, насос гарно запакований. Те, що його розіб'є почта, це варіант мінімальний. Перше, що ви бачите, коли відкриваєте насос, це інструкція з експлуатації, гарантійний талон на двадцять чотири місяці. Всі характеристики насоса тут вказані та номера сервісних центрів. Насос у нас має поплавковий вимикач, який, як бачите, теж гарно запакований. Потужність насоса, повторюю, два з половиною кіловати, тринадцять кубів його продуктивність, десять метрів його максимальний підйом і тринадцять метрів напір. Насос має двохдюймовий патрубок. Патрубок у нас приєднується на різьбі. Це дуже зручно, тому що замість нього ми можемо вкрутити гайку Богданова. Нагадую, гайка Богданова – це розбірне з'єднання, яке швидко роз-, розмикається і не треба буде постійно а, брати, під'єднувати хомут. Ось так оце, це в нас виглядає. Вкручуємо гайку Богданова. Після того, як ми приєднуємо на неї шланг, у нас одним дотиком ця конструкція розмикається. Дуже швидко і зручно. Далі насос у нас має мережевий кабель з євровилкою. Довжина кабеля у нас десять метрів. З нижньої частини насоса у нас іде ніж. Він знаходиться під нижньою платформою і захищений від попадання великого сміття до самого ножа, для того, щоб його не, не пошкодити. Під цією платформою також у нас знаходиться подрібнювач, який перебиває все сміття, яке попадає до самого насосу.